Триває чотириста дев'ятнадцятий день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у відбили понад сімдесят ворожих атак та знищили ще чотириста сімдесят загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого квітня окупаційні війська Росії втратили сто вісімдесят три тисячі сто тридцять військових, три тисячі шістсот шістдесят один танк, сім тисяч дев'яносто вісім бойових броньованих машин, дві тисячі вісімсот десять артилерійських систем, п'ятсот тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто три гелікоптери, дві тисячі триста п'ятдесят три безпілотника оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць автомобільної техніки та триста тридцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.